Топ-3 найкращих сайтів для знайомств. Привіт! Мене звати Іра, я ментор по стосункам, і якщо тобі ця тема дуже близька, підписуйся на мої соцмережі. А зараз я розкажу, на яких застосунках мої дівчата знаходять справжнє кохання. Поїхали! Номер 1 досі залишається номером 1 – це Tinder. Навколо Тіндера просто точаться якісь війни, тому що там хтось каже, що все ок, хто каже, що не ок. Я йду за статистикою. Тобто я дивлюсь на цифри. Тіндер номер 1 за кількістю чоловіків. Тому що треба туди йти. Тому що чим більше чоловіків, тим більше шансів зустріти саме того. На другому місці знаходиться сайт Badoo. До речі, на Badoo я зустріла свого чоловіка, і там дуже багато можливостей зустріти гарного чоловіка. І третій сайт, я на ньому не була, але дівчата розказують, що дуже класно.